Отже, я нагадую, що у нас продовжується розпродаж отакого різного нетактичного, всяких таких Eddie Bauer, ультралегких пуховиків. Не тільки Eddie Bauer, є ще трошки у нас на залишку Uniqlo. Ось такі жіночі, взагалі здебільшого жіночі. Це все натуральний гусячий пух. Це все дуже класні курточки, які прослужать вам не один рік і будуть комфортними навіть в таку зиму, як була минулого року. Зараз оновили на сайті ми наявність, актуалізували і проставили знижечку. Тому заходьте на наш сайт 450.com.ua. Можна зайти на 450.ua і там перейти в магазин. І замовляйте, робіть подарунки своїм коханим. Іде осінь, за нею буде зима. І якраз зараз час утеплитися за дуже хорошими знижками, за дуже хорошою ціною. Нагадую, американський бренд, натуральний пух, дуже класні пухи. Американський бренд у нас Eddie Bauer і японський бренд Uniqlo. Вони вже дуже давно не потребують реклами. Ви можете в інтернеті почитати купу інформації про ці куртки. Дякую вам за увагу.